Житомиряни продовжують надавати допомогу жителям Херсонської області, котрі постраждали від повені внаслідок підриву Каховської ГЕС. 20 тонн гуманітарної допомоги впродовж двох діб принесли у волонтерський центр «Справжні українці». Ольга – багатодітна мати. Жінка розповіла, що приїхала у центр разом із чоловіком відразу після того, як дізналася, що сталося на Херсонщині. Привезли речі і продукти.
Дитячий одяг, взуття, дорослий одяг, продукти харчування, подушки, постільне. Все, що просили, то старалися. Ще воду чоловік сьогодні зранку привозив. Дуже страшно, у нас родичі в Херсоні, але, слава Богу, їх не зачепило.
Житомирянка Катерина разом із чоловіком привезла дитячі речі.
Ми сьогодні привезли багато дитячого одягу, іграшок, також білизну дитячу, постільну білизну, пледи. Також насправді ми сьогодні, це не тільки від нас, ми зібрали по місту від наших друзів посилки.
Ілля розповів, що привіз для херсонців воду.
Якщо є у нас велика катастрофа, то і бачучи на просторах інтернету, коли вода, баклажка стоїть у них по 230 гривень, а тут вона по 40, то це точно не останній раз сюди приїжджаю.
Зараз люди збирають і насоси для відкачки води. Тобто це дуже різноманітна допомога, яку ми зможемо прийти і віддати або там громадам, або персонально людям, які цього потребують. Зараз ми вже зупиняємо так трошки людей, акумулюємо допомогу, тому що дуже багато допомоги потрібно буде через тиждень, через два, коли буде відходити вода.
4 буси допомоги для Херсонщини завантажили волонтери штабу допомоги «Житомир».
Привезла корм для собачок і речі.
Принесли крупи, принесли засоби гігієни, принесли одяг жіночий, чоловічий, дитячий, підлітковий, взуття. Все, наскільки могли. Зібрали, бо людей таке горе, треба допомагати.
Планували два автомобіля, але ми, українці, настільки щира нація, стільки об'єднані, що розуміємо, аби ми влізли в 4 буси. Тому вже один завантажений водою бутильованою, інший бус зараз ми покажемо завантажений кормом для тварин. Це, я кажу, одразу необхідні, що нас просили передати. Теж вода, корм для тварин, побутова хімія, це засоби гігієни. Люди несуть продуктів харчування дуже багато. Тому я думаю, що два буси вже завантажили, третій майже, і четвертий ще є чим завантажувати.
Долучились до збору допомоги і представники бізнесу. Світлана Кушнір, власниця студії краси, розмістила у соціальній мережі допис про збір допомоги постраждалим. Жінка говорить, за кілька годин житомиряни почали приносити речі, воду, засоби гігієни.
Зробився пост в інстаграмі, репости, і о 8 годині в нашу студію просто не можна було зайти ні в одну, ні в другу, тому ми сьогодні вже збираємо на вулиці. Я дуже вдячна бабулечки, які приносять по пластинці таблеток ось такими руками, це просто серце розривається. Люди носять все – корм, їжу, медикаменти, Ну, просто все, що необхідно.
Тако, знаєте, світу по нитці зібрали домашні речі, в принципі, речі нові. Є ковдри, є пледи, є постільні набори, те, що потрібно. Не забули про наших друзів менших, корм для котів, кормика для собак, водички. В принципі, те, що от сьогодні ми побачили об'яву, що зібрали вдома з домашніми, те постаралися привезти.
То все привезли, все. Ми збирали студією і привезли і воду, і корм, і речі, і все, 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 що були, все, що було, да.
Житомирський міський голова Сергій Сухомлин розповів Суспільному про допомогу, яку 7 червня житомиряни відправили на Херсонщину.
Житомирська міська рада також разом з благодійниками. Фактично ми зібрали позачергову сесію, виділили кошти для громад, які потерпають від повені, і завезли велику машину обладнання. Це 115 помп, 80 від житомирян помп поїхало, 35 – це фонд «Бідживі», довантажив нам в Києві нашу фуру, відправив тонн 5-6 води завезли продукти харчування, завезли човни. Все це ми розвантажили і вже громади під'їжджали, там 5-6 громад, які особливо були підтоплені, приїжджали, дякували житомирянам за допомогу, за турботу.
Також 1 мільйон гривень виділила на допомогу херсонцям Звягельська міська рада. Обласна військова адміністрація передала людям, котрі постраждали внаслідок повені, генератори, гумові надувні човни, продукти, питну воду, мотопомпи. Збір допомоги триває. Леонід Харшан, Ірина Кирилович, Тетяна Скоростенська, Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський, Олександра Цеплюк, Олександр Данилюк, Аліна Данилко. Суспільне новини Житомир.